Щодо будівництва, реконструкції, капітального ремонту пішохідних тротуарів. Значить, на зазначену мету передбачено фінансування в розмірі 10 мільйонів гривень, з яких 3 598 тисяч, 3 мільйона 598 тисяч у нас міського бюджету розвитку і 6 мільйонів 401 тисяча за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. Позиции мы, значит, предлагаем вниманию членов виконавчего комитету, ну, значит, обрабатывали предложение таким образом, что выезжали проектанты, смотрели в натуре, что собой представляют те или иные пропозиции депутатов. Ну, некоторые мы все по, скажем так, все-таки отклоняли в связи с тем, что... Не, не спеши. А?
Тротуари обов'язково. Тротуари страшні.
В связи с тем, что, например, некоторые, ну, на нашу думку, не были в том или ином критичном состоянии. Некоторые тротуары предлагались, которые проходили, ну, буквально рядом с коммерческими учреждениями. То есть мы...
Це нормально.
Віктор Федорович, ну ми ж не на мітингу. Ми повинні побудувати дорогу разом з тротуаром.
Павло Миколаївич, ви її не будували 8 років, коли я вносив пропозиції.
Віктор Федорович, я дороги не будую.
І проект там був.
Виктор Петрович, секунду.
Ні, та давайте так.
Павел Николаевич, давайте я по конкретному этому...
Ну не надо. Подожди. Ну
Виктор Петрович, но в связи с тем, что дорога будет стоить порядка там 15 миллионов, а тротуар все-таки, ну, по прикидкам 2 с чем-то, вы это поняли, да? То есть тротуара нет, сейчас люди идут по дороге просто по колено.
Да.
Назарій, запиши
Мы разбиваем.
Людям однаково, що там узаконено чи не узаконено, іменно результат.
оце. Ми вернемося через рік чи через два.
Тисячі людей.
Коли почнуть будувати дорогу і почнуть руйнувати тротуар, і чи наші наступники, чи ми будемо піднімати те дай я докажу,
Один проектант, поэтому предусмотрен.
Павло Миколаївич.
будуть піднімати те саме питання, що зараз піднімає Борис Григорович по бордюрам. Бо він сидить і мовчить, бо він знає, що я прав.
Так а что ты предлагаешь сделать, я не понимаю.
Дорогу треба строїти разом з тротуаром, а не спочатку тротуар, а потім дорогу.
Павло Миколаївич, що ви кричите?
Так мы отобьем бордюром тротуар, и потом
Павло Миколаївич, що ви кричите?
Що ви
ты подобьешь
Павло Миколаївич, ви ж не
Да, отлично.
дорогу. В чем проблема?
чуєте, що він вам каже. Один і той же проєктант.
Один и тот же
Він
ні, ну
проектант, он правильно
же ж...
Паша, якщо в комплексі запроєктовано, там
поставит тут везде.
Так, якщо немає
буде зелена зона.
Назарій записав.
запитань, будь ласка, ще депутат.
Артур Олександрович.
Ми вернемося до цього питання.
Артур Олександрович, ми
Да.
Назарій, да, записав.
ті, хто підтримує цей проект. Це очікують уже давно.
Ставте на голосування.
Одарич продиктує і Назарій записав.
Місто, населення, це вже нагальна потреба в місті зробити. Роками не робилось.
Продиктує їм ввечері.
Станіслав Анатолійович, ви праві.
Да. Це
Не, ні, не
Не, начинаем процесс, да, начинаем.
вже те, що очікують. Ви